Отже, що я бачив в комі? Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку ну, є два варіанти. Або мене все стерлось з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все темнота, я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть, знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якийсь постатів, навіть відчувається це просто бачить темнота. А там абсолютно нічого немає. Ну, принаймні у мене такого. Я просто закрив очі через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі і до докупи апаратів штучного дихання, відплатування легень, кров мені проганяє і так далі. Я живу тільки за пітіни. У мене абсолютно нічого не було. Ну, Цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід, досвід чи реальні історії, тільки реальні. Десь я чу-чу-чу. Вони дійсно тут прослідковано, я там помирав після цих таких перебув, я не знаю, ким ти мене спасли. Слава Богу, слава лікарям, взагалі життю, що так сталося. Але в мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть речарово. Бо ти знаєш, що ви думаєш, що там є, що після цього життя, що це таке, я переконаний, що є. Але, я думаю, нашими містами не можуть це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, потім нічого не непонятно, але, не але я переконаний, що воно є.